Щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути.
Шановна громадо, сьогодні ми відзначаємо надзвичайно пам'ятну дату, яку продиктувала сама історія, яку українці вибороли патріотизмом, прагненням до свободи, прагненням жити гідно на своїй землі. 20 лютого 2025 року минає 11 років від дня масових розстрілів Небесної Сотні. Саме так назвали українців, які загинули у Києві в 2014 році на Майдані, вулицях Грушевського та Інститутській. Гинули за честь, за волю, за право бути гідним народом, за гідну та незалежну країну, в якій не страшно жити, за нашу рідну батьківщину.